Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо страву із сосисок, а саме нагетси. Завжди намагаюсь тримати у запасі в холодильнику такі сосиски, такі там чи підкопчені, будь-які, на той випадок, коли не буде що повечеряти. І їх можна приготувати набагато цікавіше, ніж просто відварити там чи приготувати хот-дог. Ну, якось тут, наприклад, це сосиски ніжні для хот-догу. Отже, для приготування нам знадобиться упаковка сосисок, 4 яйця – це опціонально. Я спочатку зіб'ю 2, потім, якщо буде не вистачати, буду ще добивати. Борошно для панірування. Сухарі я вже взяла відразу зі спеціями, ще цією маркою не користувалася, тож буде цікаво спробувати. Ну і, звісно, олія для смаження. Приступаємо до приготування. Спочатку підготуємо сосиски. У мене вони вже без оболонки. Ось так розрізаю впоперек та повздовж. Яйця збили, висипаємо сухарі. Достатньо цікавий склад. Ну, я маю на увазі суміш спецій, яка входить до складу цих панірувальних сухарів. Тож, сподіваюсь, буде дуже смачненько. Я трошечки скуштую. Да, такий легкий присмак, ненав'язливий. Зараз вам зачитаю. Коріандр, хмелі сунелі, перець чилі, кориця, імбир, цибуля, часник, перець білий, мелений, куркума і трошки солі. Ну, солі я навіть не відчуваю, ну, можливо, трошечки взяла. Тож наші сосисочки будуть ще смачніші. Ось цим всім складом йдемо вже просто смажити. Пательня розігрілась, олії я так достатньо налила, багатенько. Отже, спочатку обвалюємо сосиски в борошні. Кидаємо до яйця збитого. Далі у панірувальні сухарі. Тут їх ретельно обвалюємо. Ще раз до яйця. Ще раз обвалюємо.
І лише після цього кладемо на пательню. Я зараз підготую кілька екземплярів, стільки як буде смажитися на пательні, щоб вони ж то смажаться швидко, от, і щоб всі одночасно були готові. Так, викладаємо на пательню. Як ви бачите, яйця потрібно буде ще добивати. Фактично я лише зараз 3 сосисочки смажу, то не вистачить. От, а поки вже ця партія смажиться, зараз і наступні буду формувати. Нагетси підсмажились, повертаємо. Спеції дуже пахнуть. Смачненькі, мабуть, будуть. Вони і так смачненькі, а з цими спеціями будуть ще краще. От. І так обсмажуємо всі нагетси із сосисок. Ну що ж, ось я і посмажила всі нагетси. Давайте скуштую. Угу. Сосиска, звісно, і сама по собі смачна, а в такій облипці воно виглядає і цікавіше, і так як у сухарях є спеції, ще смачніше. Тож не бійтесь експериментувати, натхнення вам на приготування та чекаю вас в наступних відео. До побачення!